На Полтавщині триває голосування за кандидатів на здобуття премії Верховної Ради України. Її надають у двох категоріях: за внесок молоді у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування та педагогічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої, професійної та позашкільної освіти.
Щороку Верховна Рада України за своєю ініціативою звертається до органів місцевого самоврядування, саме обласних рад, із пропозицією визначити кращих молодих політиків або тих молодих людей, які займаються молодіжною політикою, для того, щоб їм були вручені премії Верховної Ради України. Така премія якраз раз на життя виплачується із державного бюджету. Тому це ініціатива держави. Ми трішки її модернізували, тобто ми не хочемо приймати рішення одноосібно за рішенням тільки комісії, за визначенням комісії. Ми звертаємося до громадськості для того, щоб вони перше висунули своїх кандидатів, а друге за них проголосували. І той, хто переможе, він буде якраз тим номінантом, за якого буде голосувати обласна рада.
Олександр Глазов – один з тих, хто подає свою кандидатуру у категорії розвитку місцевого самоврядування. Висування на номінацію вільне через платформу «Смарт-Регіон».
Я ще вже протягом десь 10 років, ще з 2012 року, активно працюю за напрямком розвитку самоврядування. Проводив тренінги на рівні університету, потім міста, потім я став головою асоціації в аграрних вищих навчальних закладах, далі депутатство. І на сьогоднішній день я як радник голови з молодіжних питань по області активно працюю над розвитком самоврядування.
Дарина Іванко також претендентка на премію і теж в категорії «Місцеве самоврядування».
На інші премії я ще не подавалася, оскільки у сфері молодіжної політики я працюю не так давно, хоча за своє життя вже маю дуже багато нагород в інших сферах, зокрема в науковій, творчій, професійній діяльності. Тому це такий новий крок до майбутнього і поштовх працювати й далі, і далі.
У категорії педагогічних працівників від Полтавщини висувається директор Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна та директор Решетилівського художнього професійного ліцею Наталія Бігун. Голосування триватиме до 30 червня.